Доброго дня! Мене звати Костенко Анастасія, і я учениця десятого класу ліцею номер двісті двадцять сім імені Михайла Михайловича Громова та вихованка відділення екології та аграрних наук Київської малої академії наук. І тема моєї роботи – визначення джерел свинцю в навколишньому середовищі. Цією темою я цікавлюся не перший рік. В минулому році зі своїм вчителем біології ми вже проводили невеликі дослідження та лекції. Після того, як я потрапила в Київську МАН, у мене з'явилася можливість виконати роботу лабораторну та відвідати конференцію, яка була присвячена до Міжнародного тижню запобігань дій отруєнь свинцем. Після цього я вже точно була і знала тему своєї роботи. Актуальність моєї роботи полягає в тому, що свинець становить негативний вплив на вразливі групи населення, в першу чергу дітей. А також свинець може ховатися в матеріалах побутового та загального призначення і не наносити шкоду здоров'ю. А от метою моєї роботи це було визначити наявність свинцю в матеріалах побутового та загального призначення. Об'єкти – це були мої чотири великі блоки: дитячі іграшки, лакофарбовані покриття дитячих майданчиків, лакофарбовані покриття елементів приміщень ліцею номер двісті двадцять сім, ґрунти і зони бойових дій та дитячих майданчиків. Методи, які я використовувала в своїй роботі, це аналітичний та атомно-абсорбційний з індуктивно зв'язаною плазмою. Моя робота поділялася на два етапи. Перший етап – це був якісний аналіз, який ми виконували експрес-тестом Йошем на визначення свинцю у продуктах харчування і матеріалах. Виглядає він ось так. Містить собі він селективний порошок та рідкий реактив. В результаті він виглядає ось так. Дослідження ми проводили, що ми брали фільтрувальний папір, натирали дитячу іграшку, після чого наносили реактив. Якщо колір був жовтого чи помаранчевого кольору, то свинець наявний, якщо червоного, то свинець наявний. Всього на наявність свинцю ми визначили сто двадцять п'ять дитячих іграшок, дев'ятнадцять дитячих майданчиків, тридцять елементів приміщень ліцею двісті двадцять сім та ґрунти, зони дитячих майданчиків та і зони бойових дій. Дослідження на наявність свинцю дитячих іграшок. Всього ми дослідили сто двадцять п'ять дитячих іграшок і сімдесят учнів прийняли участь у дослідженні. Виявили ми свинець на двох іграшках – це динозавр, вони, він був з резини, та іграшка Лего Дупло Жираф, матеріал, з якого вона виготовлена, це пластик. Визначення наявності свинцю на дитячих майданчиках. Проаналізовано дев'ятнадцять дитячих майданчиків, на трьох з них на вулиці Василя Касіяна десять А, Героїв Маріуполя сім та Дмитра Луценка був виявлений свинець. Найчастіше свинець містився на злущеній фарбі.
Виявлення наявності свинцю на елементах а, приміщень мого ліцею. Виявили ми свинець на тенісному столі, перилах, вогнегаснику, глечику, шкільній парті, стільці. А проаналізовано всього було тридцять об'єктів. Виявлення наявності свинцю та його сполук в ґрунті. Я закінчу частину, яка складається з якісного аналізу, який ми виконували за допомогою експрес-тесту. Але нам цього недостатньо. І для того, щоб вдосконалитися, ми вирішили зробити кількісний аналіз і виявити лабораторно свинець у ґрунті. Після того, як ми зробили дослідження ґрунтів тих дитячих майданчиків, ми також виявили в них свинець і зробили лабораторно. Робили ми це атомно-абсорбційним методом з індукційно зв'язаною плазмою. Хід дослідження мій складався з того, що спочатку ми підготували зразки ґрунту, потім ми брали середнє значення ґрунту, ми ділили навхрест і відбирали по частині. І таким чином ми робили середню пробу ґрунту. Після чого ми виміряли наважку ґрунту. І це є досить важливою частиною. Далі ми фільтрували, і останнім нашим етапом це було виплавлення ґрунту в азотній кислоті. І далі ми відносили на спектрометр, який робив аналіз ґрунту. А результати він нам дав такі, що на вулиці Василя Касіяна десять А містилося двадцять шість і два міліграми на кілограм ґрунту свинцю. Ось тут у нас знаходиться вулиця Василя Касіяна десять А. Вона перебуває поруч з дорогою. Наступною е, вулицею, яку ми брали, це Героїв Маріуполя сім. Свинець е, в межах норми шість цілих тридцять вісім сотих. Вулиця у нас знаходиться біля парку і біля досить зеленої зони. Дороги поруч немає, тому що це у нас знаходиться вже майже високої норми. Дмитра Луценка п'ять, у нас результат двадцять шість цілих чотири сотих, також знаходиться біля дороги. Далі результати виявлення свинцю на з ґрунтів зони бойових дій. Нам надали цей ґрунт і привезли його з Київської області, де в минулому році відбувалися військові дії. І ми також перевірили його на наявність свинцю. Результат показав сто дев'яносто два міліграми на кілограм ґрунту. І це дуже високо норма і перевищує її у шість разів. А тепер перейдемо до висновків моєї роботи. Незважаючи на постанову Кабінету міністрів України про затвердження технічного регламенту обмеження використання свинцю У лакофарбованих матеріалах і сировинних компонентах свинцеві сполуки все ж таки були виявлені на дитячих покриттях дитячих іграшок, елементи приміщень ліцею номер двісті двадцять сім, лакофарбованих покриттях ігрових майданчиків, в тому числі ґрунти біля них, які негативно впливають на здоров'я дітей та знижують їхню розумову здатність. А дослідження ґрунту зони бойових дій показало перевищення норм допустимого вмісту сполук свинцю у шість разів, що перетворює ґрунти України на джерело екологічного отруєння. Мої рекомендації, які б я хотіла надати. В першу чергу приділяйте обов'язково увагу особистої гігієни дітей після відвідування дитячих майданчиків та громадських місць. Обов'язково мийте руки перед тим, як сідаєте їсти. Друге – це знати симптоми отруєння свинцем для швидкого усунення наслідків, адже сатурнізм – це дуже жахливо. І для профілактики отруєння сполуками свинцю бажано вживати пектиновмісні продукти харчування: яблука, буряки, моркву, картоплю, апельсини, банани, смородину. Ця рекомендація важлива не тільки для бійців Зе Се У, що знаходяться в зоні бойових дій, а й для усіх мешканців України. Сильна нація для майбутнє без небезпечних полютантів. Бережіть себе і будьте здорові! На цьому моменті я вам хочу показати папку, де зберігаються всі наші зразки результатів досліджень. Тут можна побачити дитячі іграшки, дитячі майданчики, елементи приміщень ліцею номер двісті двадцять сім. Ця папка є для нас досить важливою, тому що е, тут ми зберігаємо усе, і ми сподіваємося, що надалі ця папка буде поповнюватися і ставати все більшою і більшою. Дякую за увагу, бережіть себе і будьте здорові!